Вітаю! Ви на каналі Style-Time. Сьогодні розглянемо кварцову жіночу модель ORIENT Lady Rose. Перед початком перевірте, чи підписані ви на канал. Це кварцовий годинник, тобто працює від батарейки. На гарному перламутровому циферблаті розташовуються золотисті індекси та стрілки. Кратні 3, 3, 6, 9 та 12 у вигляді арабських цифр, інші звичайними рисками. У верхній частині зазначено логотип бренду, а в нижній логотип колекції. Корпус із нержавіючої сталі з PVD покриттям. В рант інкрустовано 48 цирконів. Циферблат захищає міцне мінеральне скло. Діаметр 37 мм, а товщина складає 9 мм. Годинник комплектується білим ремінцем із натуральної шкіри. Застібка звичайна. Ціна годинника 230 доларів США. Посилання можна знайти в описі до відео. Дякую усім за перегляд і до нових зустрічей!